І так, всім доброго дня. Сьогодні на огляді у нас був для наших замовників з Польщі Volkswagen Passat 2022 року, другий чи третій місяць, двохлітровий дизельний двигун на 150 кінських сил. Ціна автомобіля 17 700 євро з пробігом 216 тисяч кілометрів. Але автомобіль в стані нового. У нас є максимальна IQ Light Assist оптика, у нас є 17 легкосплавні диски з новою літньою резиною. Кузов автомобіля взагалі в ідеалі. В кольорі перламутр. То колір буде білий перламутр. Ззаді так все гарно світиться. Є камера заднього огляду, є безключовий доступ. Є датчики мертвих зон у нас, амбієнт підсвітка, стан салону просто топ. Автомобіль їздив тільки на дальній відстані. Стан руля. Приборка у нас вже йде максимальна 216 213 км на максимальній навігації, камера заднього огляду, нова кліма, індуктивна зарядка телефону, парктроники, старт-стоп. Ось в такому ось вона гарненькому стані ця машинка. Ззаді також таке відчуття, що взагалі ніхто не їздив. Це мої речі. Подивіться на цей стан. Просто стан нового, реально. По багажнику є мінімальні коцки, але ціна автомобіля прощається, одним словом. Є така підложка, тобто коврик. Фаркопчик також у нас є. Ось такий ось стан, да? Так. З цієї сторони теж стан нового автомобіля, дві коцочки мінімальні, але проємчики, пороги, сидіння, все просто в оригіналі. Все як з завода. Ззаді клімат, ззаді 230 вольт зарядка, Type-C роз'єм. Ціна автомобіля 17 700 євро. Таких автомобілів дуже мало і дуже мінімальна вероятність знайти такий автомобіль. Є ось така коцочка, але не критична. 216 тисяч, да, за 2 роки вона багато проїхала, але вона проїхала цей пробіг тільки по автобану. Це можна зробити такі висновки, що є сколи на капоті, на бампері також є сколи, на фарах. Ну, не без цього. Але ціна автомобіля за таку комплектацію — це просто топ. Автомобіль ніде не підфарбовувався, не перекрашувався. Повністю обслуговування на Volkswagen.